Комісія з регулювання азартних ігор та лотерей застосувала фінансові санкції до приватного підприємства «Всеукраїнська газета «Вісник плюс К» та оштрафувала його більше ніж на два мільйони гривень за порушення рекламного законодавства. А сталося те, що на одному з інтернет-сайтів було посилання на газету «Вісник плюс К», де поряд з основними новинами було розміщено рекламу азартних ігор, що під забороною. Здається, є порушення, на нього адекватна реакція, проведення перевірки, накладення санкції, однак не все так просто. «Вісник плюс К» звернулась до Волинського окружного адміністративного суду про визнання незаконним та скасування рішення комісії з регулювання азартних ігор та лотерей.
Ви е, встановлювали, кому е, належить е, домен в мережі інтернет Вісник Луцьк точка ю а? І якщо встановлювали, то, будь ласка, якими первинними документами це підтверджується?
За допомогою відповідного сервісу ХОІС це можливо зробити, але, на жаль, інформація про реєстранта, доменного імені, його повне ім'я, там, ідентифікуючі дані, вони були приховані.
Комісія з регулювання азартних ігор в суді має довести, що «Вісник плюс К» допустила порушення.
Наскільки суд розуміє, то не в газеті було зроблено рекламу цього, так? А було на інтернет-мережах було зроблено посилання. І кому він належить, чи юридично належить він позивачу?
Представник всеукраїнської газети «Вісник плюс К» доводить, що інтернет-портал, на якому було розміщено рекламу, який використовує символіку їх підприємства, належить засновнику.
На момент розміщення будь-якого юридичного відношення до е, даного інтернет-видання вісника як Всеукраїнська газета не мало. Хост проплачував взагалі фізична особа, а доменне ім'я е, власником є некий громадянин Володимир Хотимчук, а не газета, е, приватне підприємство Всеукраїнська газета «Вісник плюс К». Враховуючи це, притягувати до відповідальності дану газету є не зовсім коректно, оскільки юридично довести відношення цієї газети до даного інтернет-видання немає можливості, оскільки вони не проплачують, не зареєстровані і так далі. До позовної заяви ми надали відповідні докази, зокрема про те, що зареєстровано за Хотимчуком, до дати реєстрації Хотимчуком взагалі ні за ким не було зареєстровано.
Відповідно до діючого законодавства, санкції мають застосовуватись до рекламодавців і розповсюджувачів реклами, тобто тих суб'єктів, які утворені саме для цієї мети і на рекламі заробляють гроші. А оскільки засновник, звичайна людина, не є таким, то відповідно і санкції немає до кого застосовувати.
Бо він як ФОП не оформлений, ліцензії на розповсюдження реклами немає. А приватне підприємство «Всеукраїнська газета «Вісник плюс К», під назвою якого діє інтернет-ресурс, не є власником сайту. Ось і виходить, що порушення законодавства є, а відповідати нікому. Як так сталося, що відбулося створення сайту видання, на якому було потім розміщено рекламу, пояснив представник позивача.
Маючи приватне підприємство «Вісник ІК», займаючись друкованим виданням, на сьогодні, мабуть, є сучасним зробити певний інтернет-ресурс. Щось там пробували робити. Е, хто його пробував робити? Звісно, це не підприємство його робило, якісь працівники підприємства, з погодженням, без погодження, юридичного ніякого погодження не було. Одного з працівників того підприємства, який оформляв той сайт, було мобілізовано. Він поїхав на схід України, де на сьогодні виконує свій громадянський обов'язок по захисту вітчизни. Умисно він, з необережності чи як, він розміщує на тому інтернет-виданні певну рекламу.
Адвокат запевняє, що через несанкціоноване втручання в роботу інтернет-порталу, який нібито не має відношення до підприємства з одноіменною назвою, порушено кримінальне провадження.
Цією заявою визнаєте, що за позивачем е, е, руб- сайт «Вісник ІК» є все ж таки?
На сьогодні за позивачем немає Вісника ІК, а є за Хотимчуком Володимиром, який в тому числі є засновником Вісника ІК.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.